Від імені командування 79-ї бригади, від себе особисто, ми вибачаємося перед всією громадою, перед батьками, що не зберегли. Вічна пам'ять герою. Спи спокійно, Сергій.
Ми вибачаємо. Ми вам не вибачаємо.
Відпочинку, пославши йому кулю у спину. Мало того, цілі сутки його тримали, не надаючи необхідної допомоги. Він стік кров'ю. На моє запитання, чому це сталося, мені пояснили, що це, ви бачите, банальний випадок, нещасний случай, який може трапитись у будь-який момент у будь-якій військовій частині. І саме страшне, саме страшне, мені сказали, що це куля його друга. Якщо в поняття дружби у нас уже вкладається куля в спину, то ті вороги, які у нас за лінією фронту, нам не потрібні. Нас друзі перестріляють. Люди нам говорять про те, що в нас організована армія. Її немає. Пузаті командири зібрали молодь, яка отам вбивається ними ціленаправлено. Я зараз офіційно звертаюсь до президента України, до міністра Збройних сил України і вимагаю об'єктивного розслідування цього факту. Вимагаю покарання всіх винних. І я буду це питання до останнього свого подиху контролювати. Сину мій, дорогий, прости мене, дорогий, не зберегла тебе, не спасла в трудний момент. Та якби мені подзвонили хоча б в той час, я б прискакала раніше, цілі сутки я не знала, що ти лежиш там і знекровлюєшся. Люди, за що мені така кара? Простіть, якщо я завинила. Але це умисне вбивство. Це умисне вбивство. Добре зорганізоване і ціленаправлене. Цього не можна простити, цього не можна пробачити. Хіба ви з тою метою, щоб ні в кого більш таке не повторилось. Я не бажаю помсти нікому. Я бажаю тільки всім вам, військовослужбовці, здоров'я, і щоб ви всі залишилися тільки живими. Але упаси Господи, щоб таке з кимсь трапилось. Скільки я сліз пролила, ніхто не знає. А і скільки я їх пролью і чи пролью взагалі. Але це жахіття буде стояти в моїх очах повністю завжди.